Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними рубінами та білими топазами. Розмір поверхні 20 на 9 мм. Рубін 8 на 6 та 4 на 3 мм. Топаз 1 мм. Вага сережок 6,6 грам. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Рубіни дуже гарної якості, насиченого кольору, виглядають яскраво. Вартість сережок 2550 гривень. Елегантні мінімалістичні срібні сережки з натуральними танзанітами. Розмір поверхні 20 на 3 мм, танзаніти 4 на 3, вага сережок 3,2 грам. Камінчики насиченого кольору, чисті та прозорі. Англійська застібка, гарно занижений штифт. І ось завдяки такій формі своїй буде дуже добре розташовуватись на ваших вушках. Вартість сережок 1900 гривень. Яскравий срібний комплект з натуральними хромдіопсидами та кубічним цирконієм, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні 33 на 13 мм. Хромдіопсид 8 на 6 та 4 на 3. Вага сережок 5,4 грам. Камінчики шикарної якості, прозорі, насиченого кольору. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку.
Каблучка, розмір поверхні 15 на 13 мм, такі ж самі параметри в камінчиків 8 на 6 та 4 на 3. Вага каблучки 3,8 грам. Розмір каблучки 18. Вартість комплекту 3750 гривень. Срібні сережки Конго з натуральним шпінеллю. Діаметр сережок 24 мм. Вага 3,5 грам. Шпінель 1,5 мм. Товщина 2 мм. Камінчики розташовані і позаду сережки. Застібка гарно фіксується із зворотнього боку. Дуже гарно буде виглядати на будь-який прокол та на будь-якої мочці вуха. Вартість сережок 1800 гривень. Срібні сережки з натуральними опалами, додаткові камінчики білий топаз та хромдіопсид. Розмір поверхні сережок 18 на 15 мм. Опал 8 на 6. Додаткові камінчики 1 мм. Вага сережок 4,5 грам. Сережки мають просто неперевершену шалену опалесценцію. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Можливо, буде не дуже комфортно, якщо високий, дуже високий прокол та дуже повна мочка вуха. А так підійдуть майже на всі мочки та гарно будуть лягати на вушко.
Вартість сережок 2250 гривень. Вишуканий, елегантний срібний браслет з натуральними танзанітами. Довжина браслету 18,5 см. Камінчики гарної якості, насиченого кольору. Розмір танзанітів 5 на 3. Вага браслету 8,6 грам. Застібка, коробочка і зворотнього боку. І ось так буде виглядати на руці. Вартість браслету 3600 гривень. Розкішний срібний комплект з натуральними блакитними топазами, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні 20 на 17 мм. Камінчики 9 на 7 та 5 на 3. Додатковий камінчик кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 8,7 грам. Завдяки різній формі та різній формі огранювання виглядає наче більш темними або більш світлими тонами топазу. Але це утворюється завдяки розмірам та завдяки різному огранюванню. Англійська застібка, занижений штифт, штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Каблучка. Такі ж самі параметри 20 на 17, розмір камінчиків 9 на 7 та 5 на 3. Вага каблучки 5 грам. Розмір каблучки за штангенциркулем 18,8, тобто майже 19 розмір. Думаю, може сісти ось завдяки тут такому заглибленню.
Вартість комплекту 4150 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!